Уявіть собі, Київ, ніч перед Новим роком. Старе місто, яке дихає легендами, в якому історія тісно переплелася з містикою. Місто, де кожна вуличка зберігає вікові таємниці, а тисячі людей в новорічну ніч чекають, коли стрілка покаже дванадцяту, аби загадати бажання. У цю ніч Київ стає особливим містом, де межа між світами стає настільки тонкою, що легенди оживають, а вулиці, здається, розповідають власні історії. Всім привіт! З вами Лєра і ви на каналі «Історії на ніч». Сьогодні ми зануримося у світ київських легенд і містики і відправимося у віртуальну подорож вулицями Києва, де за легендами саме у новорічну ніч можна побачити фігури з минулого. Сідайте зручніше, беріть чай або каву і приготуйтеся до чогось містичного і загадкового. Також не забувайте натиснути вподобайку, щоб підтримати наш канал, підписатися і вимкнути дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Ми з Олею дуже тішимось вашій активності і завжди щиро дякуємо за підтримку. А я буду починати історію. І першою нашою зупинкою стане Софійська площа. Хоча зараз, у час повномасштабної війни, вся Україна переживає непрості часи, Софійська площа все одно залишається символом незламності і надії. Святкова ялинка і люди, які, незважаючи на труднощі, загадують бажання про мир і щастя, створюють особливу атмосферу. Та навіть у цій атмосфері затишку і тепла тут можна відчути щось незвичайне. Софійська площа має свою легенду, яка тривожить серця вже понад століття. Кажуть, якщо зупинитися посеред площі в тиху новорічну ніч, можна почути віддалені звуки органу. За переказами, ця мелодія наче тихо лунає з-під дзвіниці або просто посеред площі. Легенда розповідає про хлопця, юного органіста, який жив в Києві у дев'ятнадцятому столітті. Він мав великий талант, але був з бідної родини. Напередодні Нового року, коли його мати тяжко хворіла, хлопець вирішив грати на площі просто неба, щоб зібрати гроші на її ліки. Мороз скував місто, і навіть орган замерзав під його руками. Але мелодія, яку він грав, була настільки проникливою, що люди зупинялися, слухали і плакали. Проте ніч була надто лютою. На ранок хлопця знайшли замерзлим поряд із його інструментом. І ось уже більше століття кожної новорічної ночі його мелодія повертається, щоб нагадати нам про силу любові і людське співчуття. Після Софійської площі ми з вами прямуємо до Володимирської гірки. Вузька стежка, укрита снігом, в'ється між деревами, гілки яких ніби тягнуться до неба, ніби намагаючись захопити місячне світло. Це місце завжди було сповнене тиші, але новорічної ночі тут теж можна відчути щось містичне. Кажуть, що серед дерев іноді з'являється постать князя Володимира Великого. Його бачать у царських шатах з короною на голові, і це видіння завжди супроводжується дзвоном Софійського собору, навіть якщо той мовчить.
Люди, які зустрічали князя, згадують про незвичайне відчуття спокою і надії. Ця легенда має давнє коріння, ймовірно пов'язана із символічним значенням князя Володимира для Києва, як його хрестителя і засновника традиції миру. Деякі історики припускають, що такі легенди могли виникнути через особливу повагу до князя та його внесок у формування історії міста. А його поява ніби нагадує нам про незламний дух Києва, який пережив століття змін і випробувань. Далі нас зустрічає Андріївський узвіз, серце Києва, прикрашене святковими вогниками. Але за його красою ховаються тіні минулого. Тут височіє замок Річарда Левове Серце. Загадкова споруда, яка століттями тривожить уяву киян і гостей міста. Замок Річарда Левового Серця за кілька століть вкрився численними легендами через його кричущі стіни. Його будівництво у дев'ятнадцятому столітті супроводжувалося численними проблемами. Дивні обвали стін, загадкові звуки, які чули вночі. Історія говорить, що під час будівництва замку робітники, ображені на власника через невиплати, заклали в вентиляційні канали спеціальні пристрої, які створюють моторошні звуки, коли вітер гуляє стінами. Але це не єдине пояснення. Дехто каже, що тіні, які з'являються у вікнах замку, це душі будівельників, чиє прокляття назавжди залишилося у стінах цієї будівлі. Вони ніби нагадують про справедливість, якої не вдалося досягти за життя. Далі наш з вами шлях лежить на Поділ. Цей старовинний район завжди був сповнений легенд, але новорічна ніч робить його ще більш особливим. Здається, що вулиці тут дихають історією, а старі будинки шепочуть історії тих, хто колись жив у цих стінах. За легендою, саме на Подолі, в ніч перед Новим роком можна побачити дух святого монаха. Історія про цього монаха починається ще з шістнадцятого століття. Його ім'я не зберіглося в літописах, але він відомий як скромний монах, що присвятив своє життя допомозі нужденним. Він годував голодних, допомагав і приймав всіх із любов'ю і співчуттям. Він був знаним не тільки на Подолі, а й далеко за його межами. І люди, котрі опинилися в скруті, завжди знали, що знайдуть у нього розраду. Легенда свідчить, що цей монах жив скромно, але мав незвичайний дар бачити те, чого інші не помічали. Одного разу до нього прийшла молода дівчина з малим сином, який дуже сильно хворів. Всі інші відмовлялися їм допомогти, але монах прийняв їх, надав прихисток і, як кажуть легенди, зцілив дитину. З того часу люди вірили, що в його молитвах було щось особливе. Його келія стала місцем, де всі знедолені знаходили підтримку. Легенда про монаха, який допомагав усім, хто звертався до нього, досі зворушує серця. Його келія давно зникла, але дух монаха, кажуть, все, що можна побачити у новорічну ніч. Ті, хто мали щастя зустріти його, говорять, що після цього їхній рік завжди приносив щось добре і світле. Вважається, якщо ви загадуєте бажання про допомогу іншим у його присутності, це бажання неодмінно здійсниться. Проте найбільш загадковим місцем нашої екскурсії стане наступна зупинка – Лиса гора. За археологічними даними, тут знаходилося святилище ще за часів Київської Русі. Це одне з найбільш містичних місць Києва, сповнене легенд і переказів.
Ще з давніх давен це місце вважалося зібранням сил природи, а пізніше гора стала осередком для таємничих обрядів і місцем зібрання відьом. Легенди розповідають, що у новорічну ніч, коли світ живих і мертвих стає ближчим, на Лисій горі можна побачити загадкові світлові кулі, магічні вогники, які ширяють над землею. Мандрівники, які наважувалися досліджувати гору, розповідали про дивні звуки, шелестіння дерев, що не має нічого спільного з вітром, і навіть шепіт. Лиса гора здавна мала репутацію сакрального місця. Вважається, що це духи природи або навіть древніх язичницьких богів, які досі охороняють це місце. Місцеві жителі кажуть, що ті, хто з повагою ставиться до цього місця, можуть отримати прихильність цих духів. Тепер ми з вами прямуємо далі, до місця, яке завжди викликало змішані почуття у киян і гостей міста – Байкове кладовище. Це одне з найстаріших кладовищ Києва, і його величні надгробки, здається, розповідають свої історії кожному, хто наважується тут пройти. У звичайні дні це місце сповнене тиші, але новорічної ночі тиша стає майже відчутною. Наче зупиняється сам час. Легенда про дівчину з білими квітами тут одна з найвідоміших. Розповідають, що це був привід нареченої, яка втратила свого коханого напередодні весілля. Відтоді її фігура з блідим обличчям і білими квітами у руках блукає серед могил, шукаючи відповіді, яких так і не отримала за життя. Кажуть, якщо зустріти її погляд, можна відчути хвилю невимовного суму, але разом із тим глибоке розуміння того, наскільки важливими є любов і вірність. Зустріч із нею несе щось більше. Це нагадування про те, як легко втратити те, що для нас найдорожче. І ось на завершення нашої подорожі ми спускаємось у метро і прямуємо на станцію Арсенальна. Арсенальна – найстаріша і найглибша станція київського метрополітену. Її стіни були свідками безлічі історій, але одна з них пов'язана з новорічною ніччю. Розповідаючи, після того, як останній потяг відправляється, станція занурюється в моторошну тишу. Саме тоді можна побачити фігуру машиніста. Він як тінь повільно проходить по платформі, одягнений у форму, яка вже давно вийшла з ужитку, і зникає в тунелі, наче намагається знайти останній потяг. Цей привид – машиніст, який за легендою загинув під час відкриття київського метро. Ця легенда бере свій початок із початку тисяча дев'ятсот шістдесятих років, коли київське метро тільки починало свою роботу. Відкриття київського метрополітену ознаменувало нову еру для міста, і станція Арсенальна була об'єктом особливої гордості. Проте в день підготовки до першого пробного рейсу трапилась трагічна подія. Кажуть, що молодий машиніст, який відповідав за технічне обслуговування першого потягу, загинув під час випробувань через помилку, яку так і ніхто не зміг пояснити. Його тіло знайшли саме на станції Арсенальна, і з того часу працівники метро час від часу бачать його дух у новорічну ніч.
Люди розповідали про дивне світло, що рухається тунелем, і тихі кроки, які раптово обриваються. Його постать – це нагадування про те, що кожне місце у цьому місті має свою ціну, яку хтось колись заплатив. А тепер, після Арсенальної, звернемо на Липки, де серед величних маєтків ховається старий занедбаний особняк. Цей будинок був свідком одного з найбільших київських загадкових зникнень. У районі Липок в дев'ятнадцятому столітті було зафіксовано кілька загадкових зникнень дітей. Місцеві архіви зберігають інформацію про багаті родини, які втрачали своїх дітей у незрозумілих обставинах. Одна з таких історій стала основою легенди про маленького хлопчика, чий привид повертається у новорічну ніч додому. У тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році впливова сім'я, яка тут влаштувала розкішну новорічну вечірку. Їхній син, маленький хлопчик, якого всі називали маленьким принцем, загадково зник тієї ночі. Гості і слуги шукали його по всьому будинку, але так і не змогли знайти. Через кілька днів хтось з прислуги зізнався, що чув тихий дитячий сміх у коридорах, але не зміг зрозуміти, звідки він лунає. Сім'я не змогла оговтатися від трагедії і покинула особняк. Сьогодні він стоїть порожнім, його фасад покритий тріщинами, а вікна, через які колись лилось світло, виглядають порожніми. Однак ті, хто проходить повз напередодні Нового року, кажуть, що у вікнах можна побачити маленьку фігуру хлопчика. Легенда каже, що цей хлопчик досі шукає своїх батьків, і його дух, застрягши між світами, повертається до рідного дому щороку в надії зустріти їх. Його тінь виглядає зворушливою і трохи сумною. За легендою, якщо вам випаде честь побачити цього хлопчика або відчути його присутність, то слід привітати його з Новим роком. Кажуть, що це принесе щастя на весь наступний рік. І нарешті нашою останньою зупинкою стають старі вулички Києва. Дух старого Києва символізує силу і стійкість міста, яке пережило стільки випробувань і продовжує жити. Адже дух старого Києва часто бачать саме на місцях, де колись були найважливіші центри культурного і наукового життя. Його можна побачити або відчути в новорічну ніч в багатьох частинах міста, але найбільше він проявляється на Софійській площі, Подолі та вулицях Старого Києва, таких як Андріївський узвіз і Володимирська вулиця. За переказами, дух Старого Києва – це привид, що не належить комусь одному. Це образ, що збирає в собі всіх, хто коли жив у місті, хто ходив цими вулицями, хто любив, страждав, сміявся і плакав. Здається, що сам Київ відображений у цьому привиді. Багато містян вірять, що поява цього духа пов'язана з великими історичними подіями, які змінювали Київ. Одні з перших переказів про його існування сягають часів Київської Русі, коли місто пережило монгольські навали. Дух старого Києва – це не просто легенда, це символ того, як місто зберігає свої спогади про тих, хто ходив цими вулицями, хто будував його майбутнє і залишав частинку себе у його камінні.
Він з'являється тим, хто любить Київ і готовий слухати його історії. А історію Києва безліч. У новорічну ніч, коли світ живих і мертвих стають ближчими, цей дух ніби обіймає все місто, нагадуючи про його силу і стійкість. Ось так ми завершуємо нашу віртуальну і містичну подорож старовинним Києвом, який сповнений легенд і таємниць, де минуле і сучасність живуть поруч. Це ніби нагадування, що Київ – це більше, ніж просто місто. Це місце, де кожен камінь може розповісти історію, якщо його уважно послухати. Легенди, які я розповіла, збереглися завдяки переказам і спогадам людей, які вірили у незвичайне. А чи довіряти їм – вирішувати вам. Напишіть у коментарях, чи вірите ви в ці легенди і чи відчували ви колись щось подібне, коли гуляли вулицями Старого Києва. А з вами була Лєра і канал «Історії на ніч». На добраніч, і нехай цей прийдешній рік принесе вам лише світлі моменти.